Всім привіт! Канал Наталка про парфуми знову з вами. Сподіваюся, що ви засумували. Я буду дуже вдячна за кожну маленьку підтримку у вигляді лайку. Сьогодні ми з вами не просто повертаємося до парфумерного контенту. Сьогодні ви разом зі мною підете на подію. Компанія EVA BEAUTY надіслала мені запрошення на презентацію нового аромату від бренду Masaki Matsushima. Аромат називається HaNa і має передавати весняний чи то літній настрій в стилі японців. Мені дуже цікаво познайомитися, і я вас беру з собою.
Come and see the real thing, come and see the real thing, come and see. Come and see the real thing, come and see the real thing, come and see. There's a meaning there, it's a meaning there, there's a really meaning thing. Come and see the real thing.
Ну що, і прямо з порога я піймала промоутера. Представтесь, будь ласка.
Мене звати Ксенія.
Ксенія, дуже рада з вами познайомитися. Я бачу, ви в ручках вже тримаєте новий аромат від бренду Masaki Matsushima.
Так.
Скажіть мені, будь ласка, бренд називається Masaki Matsushima чи Masaki Paris?
А саме Masaki Matsushima, а HaNa – це саме назва цього парфуму.
Розкажете нам трішечки про цей аромат?
М, цей аромат дуже такий яскравий, насичений, дає ніжності, жіночності до вашого образу. І я впевнена, що цей аромат а, покорить не тільки серця саме в нас, тут в Києві, а я думаю, цей аромат дійде і до всього світу, і всі жінки на побачення будуть бризгати саме цим ароматом.
На фрагрантиці аромату ще не було, я вже перевіряла. Скоро з'явиться?
Так, скоро з'явиться. Сьогодні ми презентуємо цей парфум. І також всі відвідувачі, які сьогодні саме тут, матимуть можливість взяти участь в розіграші цього парфуму о шостій годині.
Ну, я сподіваюся, що мені пощастить, а давайте вже наносити аромат, бо мені дуже цікаво.
Так, звісно, дивіться, я можу на вас попшикати.
Ну, давайте.
Що ви відчуваєте?
Ну, чесно, відчуваю з перших нот квіти. Багато квітів, і є свіжість, і є фрукти.
Квіти. Так.
Є тут фрукти?
Так, тут є трішечки фруктів, насичений аромат. Ми е, вирішили е, з'єднати квіти разом з фруктами, щоб більш був такий тропічний, е, тропічно-квітковий аромат. Я думаю, що всім жінкам це дуже сподобається.
Якщо чесно, я відчула зараз трішки кавунчика.
Мені теж трошечки відчувається кавунчик.
Ну що, я буду слухати аромат, буду ще знайомитися, візьму з собою блотер і дуже сподіваюся на виграш, хоча, ну, знаєте, це не моя історія, мені краще придбати.
Ну, я думаю, краще вірити в себе. Я впевнена, що якщо вірити в себе, бути впевненим в собі, то все буде ок.
Дуже дякую.
Якщо одразу вдихнути, ви почуєте грушу, яку ви кусаєте начебто, і вона трошки збризнута бергамотом. Якщо потім через пару хвилин вже вдихнути цей аромат, то ви не почуєте ту грушу. Через це я раджу одразу вдихати. Пізніше ви начебто ковтаєте холодний зелений чай. І ось у вас в роті той зелений чай, і ви тим часом кладете у рот лічі. Через п'ятнадцять хвилин, через півгодини я відчувала на собі трошки фруктів, не так яскраво все, просто у вас як загальна хмаринка є, фруктово-квіткова. І, власне, на багатьох він розкриється фруктами і квітами, а на декому буде розкриватися, ось як на вас, матовими квітами. Дуже прекрасно і благородно, круто. Що заявлено у нас в серці? Конвалія, троянда, гліцинія і кавун. У нас конвалія розкривається трошки терпкувато, зеленувато, прохолодною квіткою. Можливо, хтось може сказати, як на вас розкрилось. Це більше квіти, це більше фрукти. Що ви там відчуваєте?
На мені моя шкіра завжди все підсолоджує, тому тут солодка цукрова груша, як ви і казали, та. Плюс квіти ці запудрилися, їх чути, саме оці рожеві пелюсточки, а те, що ви кажете кавун, я відчуваю озоновість, тобто от паралельно з пудровою квітковістю свіжість і фруктовість, це грушева, і все це таке, як водою облито. От, і чайність також відчувається, але чай не прохолодний, а такий кімнатної температури, я би сказала.
Дуже круто, тому що в мене більш насичено розкривається цей аромат.
Ну що ж, презентацію аромату HaNa ми послухали, і давайте я вам вже ближче покажу ціни на аромат. У нас є формат сорок мілілітрів. Дуже красиве пакування, воно в стилі бренду Masaki Matsushima, нагадує класичний Masaki. тисяча п'ятсот гривень коштує сорок мілілітрів. І також у нас є формат вісімдесят мілілітрів, вісімдесят мілілітрів. Об'єми зазвичай нестандартні у бренду Masaki Matsushima і коштує вісімдесят мілілітрів дві тисячі шістсот дев'ять гривень. Ну що, аромат мені сподобався, він дуже дівочий, він і фруктовий, і квітковий, і свіжість в ньому є. І треба чекати, щоб аромат розкрився, він зміниться на кожній шкірі, він буде видавати якісь свої відтінки. Все треба спробувати на собі. Я скажу, що для мене цей аромат продовжує стиль бренду Masaki Matsushima. Мені сподобався. Раз в нас вже є до розіграшу, на який я все-таки сподіваюся, трішки часу, я вам покажу деякі аромати, які нові з'явилися, які я вам хотіла показати минулого разу, але не показала. Йдемо.
В EVA BEAUTY є бренд La Martina. Ці аромати, вони також стоять ще в одній відомій мережі, але тут я не бачу його. Аромат, який мені дуже-дуже подобається, це Terra del Fuego. Аромат в стилі Авентусу, так само з фруктами, з ананасом. І в черговий раз виключають світло. Ну що ж робити будемо? Нічого, почекаємо, робимо паузу. Не робимо, нормально видно. Ми продовжуємо. Давайте підійдемо ще до одного аромату, який дуже-дуже хвалять. Це бренд Mauboussin. І тут є класичний аромат, я його тисячу років вже не тестувала. Давайте нанесемо, беремо блотер, де тут вихід, де тут вхід. Амброво-ванільна історія. Дуже красиво, дуже добротно. І чомусь мені зараз в стилі, знаєте, класичного Коко від Шанель. Я розумію, за що люблять цей аромат і чому він такий популярний, тому що ціна його досить невисока, а пахне він на двісті доларів, <laughs> двісті євро. Давайте подивимося ціну, якщо я її зараз тут знайду. Є, тут, до речі, є ще фланкери. Так. Є ось такий об'єм. Це сто мілілітрів, мабуть, так, сто мілілітрів. Дивлюся ціну. О, тисяча вісімсот, ну не такий вже й бюджет. тисяча вісімсот сорок дві гривні, дякую за допомогу. Ну, такий бюджетний бюджет, ну на сьогоднішній день це бюджет за сто мілілітрів. Аромат шикарний. Який преміальний, так?
Так, він преміальний.
Подобається вам класичний цей аромат?
Взагалі я ж працюю з ними.
А от він в мене на блотері, давайте.
<laughs> Тому, ну, він цікавий, але ну, ну,
Він який вам? Це мікрофон?
він цікавий, цікавий.
Цікавий? Не занадто солодкий для вас?
Ну, якщо брати як вечірній, то нормальний.
Як вечірній. Бачите, мужчина каже, як вечірній. Я кажу, що як вечірній — це супер варіант. Давайте сходимо іще в нішу. Повертаю мікрофон на місце. Там я бачила, з'явилися нові цікаві аромати. Щось із Джульєти, щось приїхало із Van Cleef. Другу молекулу я побачила. Ходімо. Спустимося до Джульєти, я вам покажу, що тут із нового додалося. Lady Vengeance. Аромат створив Франсіс Куркджан. Шикарна троянда. Моя знайома Наталія Євшанзіля каже, що їй пахне півоніями в цинковому відрі чи в оцинкованому відрі. Щось в цьому є, але мені все-таки болгарська троянда. Дуже люблю цей аромат і вам раджу. Також з'явився сандаловий аромат Sunny Side Up. Дуже мені подобається. У мене цей аромат є в семплі.
М, красивий, солонуватий, трішки солонуватий такий сандал. І ще тут от ми з Данилом зустрілися, він мені показав, які є новинки. Данилу, привіт. Invisible Musk, це він? Бо я не бачу. Так, це він. І от Данило мені сказав, це консультант EVA BEAUTY, що йому цей аромат занадто тілесний. Ну, не зовсім анімалістичний, але досить таки тілесний. Мені такі мускуси пахнуть чистотою, трішки пудрою в стилі Clair Musk Serge Lutens, в стилі, можливо, навіть Chanel номер п'ять. Мені красиво. Так, і ще тут є із відомого груша Pears Inc. Світла немає, я не бачу, я ж сліпа. Так, грушевий аромат з'явився. А ще із цікавого, із цікавого піднімаємося. Тут став бренд Bois. Давайте з того, що мені Данило показав, мені сподобався аромат, який називається, аромат називається Oro Nero, тобто чорне золото. Це має бути кедр, так, кедр, апельсин, шкіра. Аромат дуже красивий, деревний, і він ніби з димністю. Мені дуже таке подобається. От несподівано звернула на нього увагу, на хлопцях це взагалі буде вау. Спочатку я подумала, що є щось таке, знаєте, ніби конопляне, але насправді ні. Це таке трішки димне дерево. Он мій чоловік, здається, показує нанеси на мене, так? Давай нанесу. Один півпшик, щоб ми як по класиці не вгоріли в машині. У нас завжди, знаєте, оце перегони, хто кого задушить в машині своїм шлейфом. Так, що із цікавого ще? Тут додалися, звісно, якісь теренці, але я нічого не бачу. Тут багато нових брендів було. Ось тут, дивіться, Van Cleef. Що у нас із Van Cleef є? Rose Rouge. Шикарна малинова троянда. Ой, як мені подобається цей аромат. Завжди згадую свою подругу Олю, відправляла їй цей аромат. Тепер, знаєте, аромати взагалі такі якорі, страшенні якорі. Потім Precious Oud, теж хіт. Хіт, хіт хітовий. Нагадує комусь чорну орхідею, але насправді аромат цей легший і менш білоквітковий, мабуть, ніж чорна орхідея. Також у нас Bois d'Iris, а Bois d'Iris – це взагалі легендарний аромат, один із найкрасивіших, кажуть, у бренду. Ну, всі ж, знаєте, хочуть неролі Амара і все таке. А от хто любить іриси, і ви ще раптом не знали, Bois d'Iris – це дуже красивий деревний, деревинний такий ірис, шикарний аромат. Він не гіпершлейфовий, як зараз всі хочуть, але це дуже делікатно, це носибельно, це нікого не вдушить. <laughs> Знаєте, шикарний аромат.
І в нас розіграш нашої новинки повнорозмірної HaNa. Дуже дякуємо, що прийшли на презентацію нашого нового ексклюзивного аромату. А, є мініатюрки також у розіграші. Подарунок від нашого партнера L'Oréal Professionnel. А, а також, а також сертифікати в салон краси, лонч якого відбувся вчора. Тож, давайте, може, в мене щаслива рука. дев'яносто дев'ять.
Давайте Хану.
Ну, звісно, HaNa.
Та, я парфблогер. Дякую.
Вітаємо. Так, йдемо далі.
Ну що ж, дорогі глядачі, на презентації нового аромату ми з вами побували. З ароматом HaNa познайомилися. Я свій подарунок отримала. І, звичайно, EVA BEAUTY та Наталка про парфуми не залишить когось із вас без подарунку. Ось цю мініатюру Travel формат десять мілілітрів ми розіграємо з вами традиційно в коментарях. Ви знаєте, що робити: бути підписаними на мій канал, поставити вподобайку цьому відео і написати повноцінний коментар. І цей прекрасний аромат з нотками груші, кавуна, гліцинії, троянди, з кедром та мускусом отримає одна із моїх прекрасних підписниць. Ну а на сьогодні все. Будемо прощатися і дякуємо EVA BEAUTY за запрошення. Всіх обіймаю і до наступної зустрічі. Па-па!